Привіт, ти на каналі Meest Shopping. У цьому відео ти дізнаєшся, як зареєструватись у інтернет-магазині Timberland і як доставити свої онлайн-покупки зі США в Україну. Важливо, щоб отримати покупки, тобі потрібно зареєструватись у сервісі Meest Shopping. А як це зробити, дивись у цьому відео. Timberland – американський бренд, відомий своїм міцним взуттям і одягом для активного способу життя. У магазині ти знайдеш легендарні жовті черевики, стильний одяг та аксесуари, створені для комфорту і витривалості в будь-яку погоду. Час реєструватись. На головній сторінці у верхньому правому кутку натисни на Welcome. У вікні справа натисни на Create Account. Для початку вкажи своє ім'я та прізвище, дату народження, а номер телефону ти можеш використати складу Meest Shopping без коду країни. Його ти знайдеш в особистому кабінеті Meest Shopping, розділ Адреси, адреси міст. Рекомендую використовувати склад у Делавер, це безподатковий штат. Продовжимо. Нижче вкажи свій емейл та придумай надійний пароль. Опустивши вікно нижче, постав відмітки на отримання корисних пропозицій та новин, а також, що ти погоджуєшся із усіма правилами, і натисни Create Account. Про успішну реєстрацію сповіщення не буде, тож на головній сторінці знову натисни на Профіль та у випадаючому вікні натисни на Address Book. Далі тобі потрібно вибрати Add Shipping Address. Для того, щоб заповнити інформацію, перейди у веб-кабінет Meest Shopping, розділ Адреси, адреси міст та скопіюй всі дані про склад у США: прізвище, ім'я, адреса перший і другий рядок, місто, штат, індекс, номер телефону складу, а також впиши свій емейл. Заповнивши усі клітинки, натисни Save this address. Все готово для онлайн-шопінгу у магазині Timberland. Коли обереш товар, не забудь вказати розмір і натисни Add to Cart. У випадаючому вікні натисни View Cart. Зверни увагу, що доставка до складу Meest Shopping може бути платною. Все залежить від суми твоєї покупки. Тепер натисни Checkout. Нижче вкажи спосіб оплати. Важливо, якщо оплата не пройде, ти завжди можеш скористатись послугою «Викуп» і ми купимо товар для тебе. Посилання на цю послугу я залишу в описі до цього відео. Обравши кредитну карту, впиши її номер, термін дії та CVV-код і натисни Pay Now. Вітаю, покупка успішно здійснена. Коли магазин відправить твій товар на склад Meest Shopping, тобі на емейл прийде трек-номер, який потрібно зареєструвати у веб-кабінеті Meest Shopping або у мобільному застосунку My Meest Shopping. А як це зробити, дивись у інструкції, про яку я згадував на початку, а також я залишу посилання у описі до цього відео. Якщо тобі було цікаво, став лайк, підпишись на канал, на наші соціальні мережі і очікуй нових коротких відео про реєстрацію у популярних інтернет-магазинах за кордоном.